Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти історію, яка за мною трапилася сьогоднішнім ранком. А саме, що мене перша за 8 років, що я живу в Новій ЗЕЛАНДІЇ, зупинили поліцейські. І це до мене здивувало, до речі. Тут взагалі це відео буде не про те, щоб розказати, які тут поліцейські погані в Новій ЗЕЛАНДІЇ, а навпаки, розповісти цю історію, що, уявіть, я вже їздив тут за 8 років мене перший раз тільки зупинили. Якщо ви хочете послухати цю історію і взагалі про поліцейських в Новій ЗЕЛАНДІЇ до кінця, то підтримайте мене, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розширений коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. І сьогодні рано я їхав на роботу, і це був ранній такий ранок, 6 часов ранку. І бачу, проїхала поліцейська машина. Я собі далі їду, вона, бачу, розвертається і їде за мною, включила там сигнальні вогні. Я здав уліво, зупинився, підходить до мене поліцейський. Каже, куди це ви так рано? Кажу, на роботу. Він ще спитав, де я працюю. Потім він каже, можна я подивлюся ваші права? Я йому показав свої права новозеландські. Він пробив на такому маленькому комп'ютері, мабуть, інформацію за мене. Побажав мені гарної дороги, я далі поїхав. Взагалі, я тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ 9 років, і це другий раз, коли мене зупинили за всі 9 років, просто щоб провірити там права. Перший раз я жив на північному острові Нової ЗЕЛАНДІЇ і недавно тільки купив свій перший автомобіль і їздив в Окленд, здається, Новий рік святкувати. Там були такі салюти біля Sky Tower, там величезна башня знаходиться в центрі Окленда, на яку там можна піднятися, до речі, подивитися на Окленд, випити кави. І я їздив на Новий рік туди посвяткувати прямо в центрі. І повертався додому, це вже була ніч, мабуть, десь 2 години ночі. І також мене зупинила поліція, провірила мої документи. У мене ще, до речі, тоді були українські права. В Новій ЗЕЛАНДІЇ можна їздити тільки рік на українських правах, а потім ви повинні здати новозеландські. Процедура дуже легка. Вам потрібно підготовити 35 питань, з яких ви можете зробити 3 помилки. Якщо 4, вже ви не здали. Я здав з першого разу. Цей практичний тест щось там 60 чи 70 доларів коштував. І потім вам потрібно здати ще практичний тест, тобто на водіння саме. Там він теж в районі 600 доларів коштував, тобто всі права десь 170 доларів вийшли. І я їх здав, і вони даються на 10 років.
О, така ситуація по правах. І це мене другий раз зупинили сьогодні. Взагалі я хочу розказати, що в Новій ЗЕЛАНДІЇ поліція, вона дуже дружня, тут немає таких здоровенних відділків. Я колись заходив завіряти паспорт, жив у місті, де було населення 10 тисяч, там малесенька кімната, ніхто не сидить, вони, як правило, патрулюють вулиці, їздять, дивляться, хто там порушує. І думаю, так і повинно бути, що вони просто займаються роботою своєю і не сидять по кабінетах. І немає таких величезних відділків, я ж говорю, там, а немає величезних відділків, значить немає корупції, на мою думку. І що по самих поліцейських тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ? Ну, по їхніх зарплатах пройдемося, я так дивився, скільки вони отримують тут. Ви можете подаватися на цю позицію поліцейського, якщо у вас тільки є permanent резиденція. Тобто після 2 років після резиденції ви подаєтесь на permanent, на постійну резиденцію. І тоді ви тільки можете працювати в поліції новозеландській. Зарплата в них в середньому 75 тисяч доларів в рік. Якщо ви йдете вчитися на детектива, то там більше, там 100 і більше тисяч буде в рік коштувати. Там, здається, 6 чи 8 тижнів треба пройти курси, і пройти тест психологічний і тест по спорту, там різні кроси. І якщо ви це все проходите, вас зараховують. Але зараз дивлюся тут по регіонах, то не скрізь треба поліцейські. В цьому Кантербері регіоні то не потрібно, там можна подивитися по карті взагалі, де їх треба. Ну така, кому підходить така позиція поліцейського, можуть подаватися, але там є мінус, що нічні шифти. Тобто вам потрібно і вдень, і вночі працювати. З плюсів зарплата непогана, плюс там різні субсидії ще поліцейських, я знаю, є. Мабуть, раніше на пенсію виходять і там, ну там, мабуть, я не знаю, до зубного лікаря якісь знижки повинні бути і по медицині, мабуть, insurance якийсь дають. Я точно не впевнений, але ну, я думаю, що так. І от так, поділитись просто своїми емоціями сьогодні, що мене здивувало це. Взагалі тут, якби вас не зупиняють, скрізь є камери. Тут дуже багато камер по Новій ЗЕЛАНДІЇ. Якщо ви порушуєте, вам просто приходить конвертом по пошті штраф, який ви повинні оплатити. Там від 80 доларів, і там, дивлячись, наскільки ви перевищили свою швидкість, і там буде аж до 200, мабуть, я не знаю. І це дуже зручно, не надо, це не стресово для людей, що вас постійно за вами ганяються, провіряють, зупиняють. Це так, заплатили собі онлайн і без проблем. На кінець взагалі хочу сказати, що Нова Зеландія — це така спокійна країна, і тут поліцейські ходять без табельної зброї. Тому це таке ідеальне місце, хто любить такий спокій, немає такого великого криміналітету тут.
І це не може не подобатись Новій Зеландії. Дякую, друзі, що продовжуєте дивитися мій YouTube канал. Я думаю, вам ця розповідь сподобалася. Підтримайте мене, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей канал. Хочу побажати, щоб всім вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!